Вітаю, друзі! Слава Україні! Наша сьогоднішня тема буде в основному обертатися навколо постаті Валерія Залужного і тих нехороших, недобрих чуток, подій, вкидів, витоків, які зараз гуляють навколо його імені, і того, що дуже дивні якісь речі витворяє Володимир Зеленський після повернення з Давосу, коли він, здавалося би, після тих зустрічей, які там були, мав би робити діаметрально протилежні речі. Але перед тим, як перейти до теми, я дуже хочу до вас ще звернутися з таким проханням про моральну підтримку каналу, особливо для нових, непостійних наших глядачів. Я дуже прошу вас про ваші регулярні численні перегляди і дуже дякую за них. Так само запрошую поширювати цей контент і буду дуже дякувати за ваші коментарі, вподобайки, дзвіночки нагадування, а також, хто ще не підписані на мій YouTube, Telegram канал, дуже запрошую вас підписатися. Це реально допомагає і морально, і стимулює YouTube вище піднімати ці матеріали у стрічці рекомендацій. А тепер переходимо до основної теми. Ну, ви мені скажете, ти ж обіцяв учора, що до Давосу більше повертатися не станеш. А я й не буду. Просто висить у повітрі невинне запитання, яке мені пишуть глядачі до рубрики «Діалог ВІДВЕРТО». Чи могли відбутися в Давосі зустрічі Зеленського з московськими партнерами? Це так їх під час геноциду першого місяця масштабного вторгнення називав Подоляк, пригадуєте? От чим це нам може загрожувати? Конкретної відповідь відразу кажу, в мене нема. Та й, знаєте, невигідне це місце для таємних і скандальних розмов і переговорів. Для таких цілей значно краще підходить острівна держава Кабо-Верде, де на 2 дні зупинявся Зеленський дорогою до Аргентини. От там роздолля для Оману 2. Є, зрештою, в Швейцарії більш затишні, більш тихі місцини, ніж Давос у ті дні, де всім все видно. У Давосі занадто багато очей стежили за ним. Та й, знаєте, там ніби й відповідних гостей з Раші якось було не помічено. Але не на ньому ж одному світ клином зійшовся. Там було кому утаємничено поспілкуватися серед очільників цієї величезної української делегації. Це все за державний кошт. Велетенська маса людей, яка створила масовку на виступі Зеленського, яка оточувала Єрмака під час тої наради ідіотської радників і зрадників. Ну, але про це ми говорили, по-моєму, вчора. От інше питання. Звідки такі взагалі запитання? От чому така колосальна недовіра і весь час охота почути, знайти якусь підозру? От мені в питаннях ставлять запити вже не як знаком питання, а за знаком оклику, як річ, яка вже безумовна і однозначна. От з чого це все? Ну, знаєте, перший пункт. Найперше, через саме репутацію цієї нашої владної команди.
Схоже, що в чистоту її намірів не вірять навіть її давні прихильники, та й ті, хто сьогодні десь там схиляються їх підтримати все своїх, можливо, меркантильних цілей, але вони не довіряють в правдивість того, що говорить наша влада. Але й друга дуже тривожна історія. Вона вже віддає там певним дуже серйозним диким скандалом і викликає вельми серйозні підозри. Це два, а власне три неочікувані, шкідливі і, на мій погляд, достатньо зрадницькі рішення, на які наша влада могла піти, ну, на мій погляд, в цій ситуації лише під дуже жорстким пресингом з боку Москви. Адже буквально перед цим Зеленський спілкувався з Ентоні Блінкенем та Джейком Салліваном. І в складі ширших делегацій була розмова, і там були певні розмови про зброю, про те, як реформи треба робити Україні, як Америка, не маючи, скажімо, зараз достатніх можливостей напряму купувати зброю через демарші республіканців, може сприяти тому, щоб була нормальна інвестиційна обстановка, щоб бізнес американський йшов в Україну допомагати там виготовляти ті ж самі озброєння. Реформи проводити для цього треба тощо. Оце те, чого менше всього хоче наша влада. Але завжди в таких випадках, особливо під час закритих нарад, які явно вже не такі компліментарні, одна з ультимативних вимог американців – дати спокій Залужному, не лізти в справи військових і не саботувати співпрацю по лінії Україна-НАТО, Україна і Пентагон, США і загальні взаємні зобов'язання тощо, Україна, Рамштайн, врешті-решт, який буде теж за кілька днів. От що зробив негайно наш Зеленський відразу ж після тієї розмови з американськими очільниками? Абсолютно неочікану річ. Він прямо заборонив Залужному брати участь у Раді Україна-НАТО на найвищому військовому рівні. Давайте просто зрозуміємо, цей формат скликався якраз виключно для спілкування із Залужним, не з Шапталою, не з Умеровим, це взагалі не під Умерова, не той формат, не з будь-з ким іншим генералів, тільки безпосередньо з Залужним. І от наш верховний главнокомандуючий, дуже Сталіна передивився колись фільмів, позбавив змоги Залужного і його західних натівських колег спілкуватися не тільки особисто, а навіть через відеоконференцію. Замість цього Збройні сили України там представляв генерал, який ні до війни, ні до реальних Збройних сил України взагалі жодного стосунку не має. Знаєте, отакий, в принципі, аналог екс-міністра Тарана. <clears throat> Той також був паркетним генералом і військовим дипломатом. Зараз туди відправили замість Залужного, ну, далеко відправляти не довелося, з центру, з нашого посольства при НАТО в Брюсселі Сергія, зараз секунду, Салкуцана. Навіть вимовити важко. Це нинішній посол України при НАТО. До речі, посада посла України при НАТО – це не військовий аташе, це не військова посада, це абсолютно цивільна дипломатична посада. До цього у нас там були представники інші, це не є взагалі військовий фактично на сьогоднішній день. Він просто має звання генерал-лейтенанта. До цього він був викладачем та замом, заступником начальника Національного військового університету. І саме Зеленський його вперше примітив, підтягнув і уповноважив у 2021 році працювати з окупантами щодо відведення військ та отого, пригадуєте, великого перемир'я. От Зеленського все велике. Під те велике перемир'я, я не знаю, а от пан Сергій, який зараз зустрічався з натівськими очільниками, <clears throat> він теж мав відношення до вбивства Ярослава Журавля, чи тільки Володимир Зеленський віддав цей наказ? Тому що саме пана Салкуцана Володимир Зеленський уповноважив бути там керівником отої групи по відведенню військ і отому зрадницькому перемир'ю. Саме він був відповідальним за ті руйнування наших укріплень, <clears throat> за ті всі інші події, які з 21-го року до моменту вторгнення у нас відбувалися за змовою з ворогом. Я не знаю, чи мав він стосунок до розмінування півдня, я думаю, що там були інші механізми, інші люди. Все-таки мова йшла про зону ООС. Оце, знаєте, це був такий відвертий плювок в обличчя НАТО. НАТО і всіх наших союзників. Ну, знаєте, от мене, я трошки собі уявляю психологічний портрет Зе, ну він же ж не є людиною там великої, там, ну я не кажу про розум вже, але великої мужності. Він боїться американців, він боїться тиску на себе, він боїться, що це десь якийсь момент, той ж самий Байден чи хтось зі США вголос озвучить ці претензії. Для нього це дуже небезпечно. Але от тому саме, власне, так нагліти, мені здається, він би не відважився, якби дехто ще своїм кейсом щось тепер йому дуже міцно не притискав. От це перше, це прямий плювок нашим союзникам. Друге, це втрачена унікальна нагода для прямого спілкування і створення прямих необхідних контактів. Нам це потрібно. Хтось має з України, не через міністра оборони, який нічого не тямить в обороні, який ніколи цим не займався, а військовий, пояснювати військовим, в чому наша стратегія. От те, що американці зараз питаються, яка стратегія, яке бачення перемоги, що має бути, під що ми маємо дати гроші. Те саме треба казати всім натівським командувачам. Людина має казати, яку її розуміють. І от можливість створення саме такого прямого контакту було зруйновано оцим рішенням Зеленського. І багато всього іншого корисного. Я ще можу зрозуміти, коли Зеленський, боячись популярності Залужного, істерикує щодо його якихось контактів та громадської активності в Україні. Тут він бажає загрозу для себе. <clears throat> Але там, у Брюсселі, Там він створив хіба що диверсію і підкоп виключно проти України, тому що політичного аспекту внутрішнього там не було взагалі. Проти України, проти нашої оборони і проти нашої євроатлантичної інтеграції, яка для нас дуже важлива, але, мені здається, не для всіх у нас, принаймні не для декого у влади. Ще одна менш помітна подія, яка відбулася в цей же ж самий час, це раптова відмова його вже Зеленського цілком лояльного міністра оборони Умерова від поїздки в Париж на теж дуже важливий захід, які вони всі були прив'язані до періоду от якраз після Давоса, відкриття коаліції з артилерії для України. Франція стає центром артилерійської коаліції для України. Вони виготовлятимуть зараз для нас додаткові «Цезарі», і вони будуть формувати паралельно з Рамштайном отакі цільові пакети. Латвія, знаєте, буде коаліцію дронів очолювати. Франція, артилерія – це сьогодні основне в нашій війні. До Парижа замість Умерова відправили лише його заступника Гаврилюка. Ну, тут хоч міністру дозволили привітання учасникам через відеозв'язок зробити. Хоч то. Тому що Залужному навіть такої можливості не дали. Спершу взагалі нам видали якесь зовсім незрозуміле пояснення, що він туди не виїхав з причин безпеки. Ну, потім зрозуміли, що це повна дичина. Бо от колись міністр Резніков з тим самим Умеровим разом виїжджали на ворожу територію в Білорусь. Я хочу нагадати, березень місяць. Білорусь в стані війни з Україною, незалежно від того, що вона її не оголосила. Росія теж не оголошувала війну Україні. З білоруської території було вторгнення в Україну і йшла війна. Вони не боялися чомусь виїхати в Білорусь. А їхати в союзну дружню без Францію небезпека. Дійшло, що це трошки по-дурному і дуже вже зневажливо виглядає, тож вирішили трошки привідкрити карти і вже після того зробили заяву, що така важлива поїздка зірвана саме через термінове проведення ставки Верховного Головнокомандувача. І отут вже почнеться цілковитий треш. Давайте ще перед тим просто я вам дещо нагадаю з минулого. От, щоби зрозуміти, наскільки це все може бути пов'язано з певним отим російським акцентом, про який ми почали розмову нашу, згадуючи на самому початку Давос. Отже, пригадуєте, був колись такий собі Віктор Янукович, звичайно, пригадуєте. Ну, а наш Зе все більше і більше йому подібнюється в кожній дії, в кожному висловлюванні, у всьому. Ну, хіба в того досвіду було трошки більше. Той, так само, як і Зеленський, дуже сильно боявся американців, реально боявся, знаю, до трясіння боявся. Але так само він боявся, <clears throat> мабуть, ще більше боявся Путіна. От тільки Януковичу, ну, все-таки досвід в нього якийсь був, якось вдавалося розводити інтереси <clears throat> двох своїх нічних жахіть. Ну, аж доки не дійшло до підписання угоди про асоціацію. Тоді московська вимога напряму була протиставлена західним пропозиціям і тому, чого очікував весь український народ. От на тому, до речі, Янукович і закінчився.
І ще вам один випадок згадаю. Це з історія із запрошенням на ювілейний саміт НАТО для Зеленського. Запрошення, це було осінь 19-го року, запрошення для нього, ну, не для нього. Думав, що для себе, думав, можливо, там Юля переможе, щоб вона не схитрувала якось. Спеціально вибив Петро Порошенко ще з рік до того на цей саміт для повноцінної участі в саміті підготовку, замовлення, вирішення участі обговорювалося ще в 18-му році. Петро Порошенко домовився про неї. Зеленський про це навіть не знав. В нього оточення, в нього влада, ну, знаєте, відверто кажучи, таких ще треба знайти було неуків. І коли раптом їм з Брюсселя передзвонили і сказали, що ну ви ж подавайте список делегації, чи буде Зеленський ваш виступати там, які має переговори з ким провести, щоб ми це все розпланували там, там почалася дика паніка. Тому що Путін попередив, що оте щастя заглянути очі Путіну, те, що мріяв Зеленський, напевне, все своє життя до того, може відбутися тільки в тому випадку, якщо він проігнорує цей ювілейний саміт. Тому що на цьому саміті, ні, нам там не збиралися давати ПДЧ, але нам і Грузії мали з нами обговорити тему, коли і як ми приступимо до отримання ПДЧ і до його напрацювання. І для Росії це було дуже важливо. І спеціально для того, щоб підіграти Москві, щоб не зірвати свою можливість зустрічі з лідером Кремля в переговорах у нормандській четвірці, він зірвав участь у ювілейному саміті НАТО, який був неймовірно важливий для України. І всі наступні аж до Вільнюського він ігнорував. Прошу це теж не забувати. Вже в нас було вторгнення, а Зеленський, ну тільки так, зверхньо через відеоконференцію звернувся зі стандартними фразами. Такий сильний вплив був на нього з боку того, в чиї очі він дуже хотів подивитися. Оця ситуація тому мені подобається все менше зараз, яку я зараз бачу. Занадто явні аналогії. Ні, ви, звичайно, можете мені заперечити і запропонувати якесь інше, зовсім не таке логічне, нормальне пояснення. І я буду за це вдячний, бо я іншого пояснення, окрім дуже жорсткого впливу Москви на Зеленського, який перед тим був жорстко наляканий американськими лідерами. Він ще колись це брехав, коли він Ющенка оббивав брудом. Пригадуєте оті про Ющенка і Саакашвілі, оті гидотні репризи, де він показував їх переляканим перед Кондолізою Райс, там, чи ні, перед Буш, тоді перед американським президентом показував переляканими, то це про нього. Він вічно перед ними наляканий. І після того піти на такі демонстративні зриви важливих міжнародних натівських саме заходів і заходів по обороні, це фактично два паралельних Рамштайни, ну треба було, щоб був дуже сильний на нього тиск.
А тепер переходимо до основного трешу. Знаєте, ну, принаймні візит Умерова зірвали вже офіційно, повідомили офіційно, що заради отої рудиментної, дуже шкідливої явища, яка називається Ставка Верховного Главнокомандуючого. І про неї ми маємо дуже багато вельми поганих витоків, або точніше навіть не витоків, а, на мій погляд, відвертих умисних вкидів, саме спеціально засунутих суспільству. Знаєте, це мені дуже нагадує осінню історію, коли нам громадську думку вже вкидували через різні канали повідомлення про те, що готується термінове зняття Залужного, і не тільки воно. Один з таких каналів був, скажімо, через джерела депутата з Європейської солідарності Ар'єва, але не тільки. Цілий ряд осіб, близьких до влади, тоді також казали про звільнення Залужного, Тарнавського, згадайте, додаткова інформація, якої не було в Ар'єва, і тоді ще третьої одіозної командувачки медичних сил. Потім все заспокоїлося, тільки її зняли, але був певний розголос. А ще йшла мова про Наєва, про інших. Тоді навіть розганяли лякалку про карні провадження щодо нашого вищого генералітету і про майбутні арешти. Ну ви ж не забули, це було зовсім недавно, це було восени. От я тоді зразу висловився, ну як, я, власне, оприлюднив два сценарії, можливий, один чужий, його там Ігор Мосійчук запускав, ще там були люди. Він зводився до того, що все це реально готували. Але Володя Ар'єв озвученням своїм витоку, який йому вдалося добути своїми каналами, зірвав ці плани. Тому така злість була тоді на нього. І мій план. Він зводився до того, що це поки що ще на той момент не готувалися ці рішення. На той момент хитали суспільство, присипляли його і дивилися на реакцію. Тоді реакція була болісна. Полякали суспільство, рознервували суспільство, озлобилося, відпустили. Висміяли тих, хто це озвучував, зробили вигляд, що нічого ж ми й не планували. Потім знову хитнули ще раз, потім ще раз, доки українці не втомляться від усього цього трешу, і тоді вмить можуть нанести удар по нашій обороноздатності. Про що ми говоримо? Удар по обороноздатності, по нашому генштабу, по нашому генералітету може нанести не Росія. Можуть нанести з середини від Верховного Головнокомандувача, зі ставки. Один із тих, хто зараз вже озвучували витоки інформації, є Карл Волох. І він якраз вважає те ж саме, що і я про що говорю, що це поки що були пробні кулі. Але мене все ж таки ця ситуація, яка сьогодні тривожить значно більше. Бо восени це було явно тільки проба ситуації, як суспільство зреагує. А зараз, перше, суспільство настільки втомлене, виснажене, депресивне, що реакції майже не видно. Друге, усі ті дії, оця ставка, зрив важливих натівських заходів буквально через день після розмов з американськими високопосадовцями. Ну тут мусив бути значно сильніший тиск, спрямований уже, можливо, і на остаточний зрив підтримки України Заходом.
Десь так, от десь приблизно так, як Путін натиснув на Януковича, господи, ну знову ті самі аналогії, Зеленський Янукович, натиснув Януковича, щоб той сам зірвав підписання угоди про асоціацію. Ви пригадуєте, з цього почався потім Майдан, з цього почалася потім Революція Гідності. А далі ще ж Путін, давайте не забуватися, витиснув з Януковича кілька неприйнятних заходів по розгонах, пригадуєте, 11 грудня, інші додаткові. А, ні, ну, спочатку ще ж розгін студентського Майдану, потім 11 грудня, саме тоді, коли в Києві перебували Ештон і Нуланд, для того, щоб оті двері, про які нам весь час говорили, що вони не закриті, вони лишаються відкритими для України, щоб їх остаточно закрити. Дуже красномовні асоціації. І, на превеликий жаль, дещо з того, що зараз ми бачимо, воно в чомусь повторює ті події, і це дуже тривожить. От з тих самих вкидів, до речі, звучить ще багато іншої дуже нехороших деталей. Я ще раз кажу, я не беруся вкиди розглядати як інформацію. Вони є об'єктивним фактором, тобто вони це вже не є чиїсь фантазії. Ці вкиди явно йдуть з боку влади, але вони, ймовірно, можуть бути справді для перевірки реакції суспільства. Ще раз кажу, реакції якої дуже мало. Але в цих вкидах іде фактично про звільнення цілого ряду генералів. Починаючи з Залужного, далі Наєва. Хочу нагадати, знаєте, до Наєва в мене є свої якісь там застереження, тощо, але сьогодні Наєв – це відповідальність за оборону з півночі. Це оборонні укріплення, це підготовка наших бійців, і оце те, чим нам регулярно лякають деякі владні посадовці. Чернігівський губернатор. А на Чернігів, на Київ піде скоро російське військо. Там ніби нічого не формується, ні, воно піде. Доки там Наєв цим займається, все нормально ніби, ми не тривожимося. А коли це все робиться, чи це не є для того, щоб підсилити ті страхи і додати під них якусь основу? А далі про карколомну взагалі чистку генералітету в Генштабі. Там дуже багато витоків пішли, вони пішли занадто рельєфними. Далі світять нам взагалі щось абсолютно дике про те, що нібито Буданова можуть поставити на головнокомандувача. Ну, це було б для мене взагалі чимось неймовірним, тому що головнокомандувачем під час війни Буданов не може бути точнісінько так само, як головою головного управління розвідки, яку він посідає, але ким він не може бути за означенням. Він може сидіти на цій посаді, красуватися в умовах перемир'я і невоєнного стану. Не більше. От трохи забагато трешу випило зараз, що це було просто правдою. Правда ж? Здається, що це щось неймовірне. І мені так здається, що аж настільки жорстко не посміють. От знаєте, оце слово «вони не посміють», я пригадую незадовго до того, коли вбили мого батька, Його хтось спитався, його кілька разів питалися, знаєте, трохи некоректно, мабуть, але от щось як відчували, питалися журналісти, а чи не боїться він смерті, як він хоче, хотів би, щоб все-таки як померти, його та відповідь була швидко, на ходу. І коли його питалися, чи він не остерігається, що влада проти нього щось готує, він тоді теж казав: вони не посміють. Тоді посміли. І от мені зараз здається, що це відбувається з таким, знаєте, навантаженням, з такою демонстративною істерикою з боку Зеленського відразу ж після Давосу, та з таким якимось явним антизахідним викликом, ну от просто не, абсолютно неспроста. А тепер давайте спробуємо собі поставити питання, для чого це робиться? Чи може це робитися, як багато хто от з моїх глядачів зі страхом пишуть, реальним страхом, чи це не робиться для того, щоб була капітуляція України і повний реальний програш війні, щоб відкрити фронти, щоб все обвалити, щоб ворог захопив всю Україну? Ну, знаєте, я в таке вже повірити не готовий. Це б запустило ті механізми, такого страшного вибуху механізми, після якого ця влада вже би просто зникла. А без зелених латентних колаборантів народи і ЗСУ значно краще здатні захищати Україну. От згадайте, що було до 24 лютого, коли явно готували здачу, коли відводили війська від Києва, відводили від Харкова, виводили все з півдня. І що почалося після 24 лютого. Тому я думаю, що не тільки у нашій владі, а й в Кремлі на таке не розраховують. Розуміють, що в них є певні обмежені хотілки військові, а основне їхні хотілки – це все-таки політичні. І вони будуть за них зараз старатися. А давайте подумаємо собі, а якщо це справді іде під певні політичні рішення, а не під чисто військові, а якщо це для ослаблення Збройних сил України, поступового руйнування і виснаження нашої оборони напередодні отих обіцяних вже котрий раз Патрушевим переговорів. Слухайте, мені вже не хочеться про них більше згадувати. Я не раз використовував ту аналогію про отця Онуфрія, який потім відказався, вже дехто з моїх глядачів каже, перестаньте, бо від неї нудить. То я тоді краще зараз перефразую у випадку тому, коли Зеленський поводиться так, ніби оті запевнення в мирній угоді в нього вже в кишені, от такими вірою, довірою до ворога, то я ліпше вам перефразую трошечки одну сербську приповідку. Вона в моєму виконанні, моїй інтерпретації звучить так. Довіритися Путіну, ну або Патрушеву, це те саме, що поцілувати скаженого собаку. І от Зеленський вже не перший раз це робить. Просто давайте згадаємо, що ми мали цього літа, коли Зеленський на 3 чи 4 місяці затримав наступальну операцію, блокував її фактично до кінця червня. Ви пригадуєте, що в червні Коли проходила Копенгагенська змова, Зеленський під час Дня Конституції святкування виступив стопроцентно відвертою виборчою промовою. Там було все, крім Конституції. Там були, пригадуєте, трильйон доларів ВВП. Ну, це те саме, що колись перед минулими виборами 4 тисячі доларів щомісяця вчителям зарплати. Це була класична передвиборча агітація вже. Він стартував з виборчою кампанією. В нього були запевнення. Не спрацювало, тому що там Путін очунявся, все це зупинилося. Ви пригадуєте виступи Зеленського 1 вересня? В нього були нові запевнення з Москви. Ви пригадуєте, що він тоді говорив? Ну, я вам нагадаю. Я іду на другий термін, все, це був, знаєте, старт виборчої кампанії. Я йду, я йду для того, для того, для того. Друге, ця війна може закінчитися до кінця 23-го року. Ну, Вова, закінчилася. І ми перебуваємо на завершальній стадії війни. Це йому в Москві так пояснили. І він на це купився. І от в цьому є проблема, що зараз він знову поводиться як людина, якій не доведеться довше воювати, як той, хто явно готується на вибори. От згадайте ті потоки бруду, які зараз йдуть проти його потенційних політичних опонентів, от особливо по Порошенку, ну просто як прорвало. Ну, тратити купу грошей, зусиль фактично на довгу кампанію таким брудом не можна, тому що воно дає протилежний ефект. Тільки тоді, якщо ти відчуваєш, що вибори мають бути скоро. Тобі щось пообіцяли, і ти під це робиш. Ти під це стараєшся. От ця річ. А ще його поведінка, яка свідчить, що, можливо, за власним переконанням, чи під колисуванням Єрмака, чи за напучуванням з Москви, але він явно прагне ізоляції від західного шляху розвитку. Ну, це занадто помітно. Оце демонстративне відторгнення від НАТО, інші речі, все вимоги від Західної і від Європейського Союзу аж занадто нагло ігноруються. От тільки з нього неприємність велика. Захід ніяк не грюкне дверима. От доки в нас війна, вони все одно ідуть нам на поступки, як би декому в Києві не хотілося, щоб Захід зробив грюк дверима. Захід, до речі, Януковичу, попри всі його витворяння, тоді в 13-14 році все одно говорив, а двері все одно відкриті. От зараз куча речей, які у нас відбуваються, проблемні. Знову у нас проблеми в Романії, блокуються митні переходи. Влада там абсолютно наша відсутня. Румунська влада пробує щось розв'язати, наша ні. У Польщі новий уряд зараз сам взявся розв'язати ті проблеми, які є, і запускає виробництво озброєнь для України за своєю власною ініціативою, без серйозних узгоджень з нашою владою, тому що наша з новим урядом не спілкується. Зате Зеленський за один тиждень двічі зустрічається з Анджеєм Дудою. Я маю дуже велику особисту повагу до Анджея Дуди, але йде мова про що? В той момент, коли найбільше навантаження протистояння між колишньою і нинішньою владою, дві зустрічі з Анджеєм Дудою за тиждень і чотири рази Зеленський, проїжджаючи через Польщу, де він перший раз і зустрівся з Дудою, він демонстративно ігнорує можливість зустрічі, хоч короткої розмови, вітання з нинішнім прем'єром Дональдом Туском. Знаєте, Я розумію, що він не мудрий і багато чого не розуміє, та й ніколи не виріс він до рівня державного діяча, але такої тупості я вже припустити точно не можу, я в неї не повірю. Тож давайте десь підходимо до підсумків. От стежимо і тримаємося на поготові. Мені це все, що от зараз відбувається, от саме в ці дні, відразу ж після повернення із Давоса, та ще, власне, в той момент, коли він ще звідти не приїхав. Оце все, воно, на мій погляд, я все-таки думаю, що це продовжують хитати суспільство, щоб вести до якоїсь нудоти і потім зробити все, що захочеться. Але пресинг з Москви і клацання отого оманського кейса стають все серйознішими, причому вже буквально зараз. І я б не виключав дуже стрімкого розвитку подій саме в цьому плані. У тому числі і за тим моїм першим дуже поганим сценарієм, коли Москва може скористатися довірливістю Зеленського і тому, що він повірив, що зараз вже буде мир, і нанести удар в той момент, коли він, скажімо, прибере реальне керівництво і повністю розбалансує управління військами. О, до речі, маленька деталька. <clears throat> А ви знаєте, що сьогодні отакий собі один з лідерів Партії регіонів, заступник голови адміністрації президента, ну, на адміністрації офісу Зеленського, Шурма, похвалився, що зараз вони активно працюють ні, не над обороною, не над військовими підприємствами, над відновленням авіасполучення в Україні. Акцент робиться на аеропорт Борисполі. Це на фоні кучі батогів, отакий собі пряничок саме для тих, які устали очень сильно від війни. Вони при Порошенкові устали, вони зараз устали в тилу. Ну, зараз мають від чого стомитися. Зеленський дійсно їм створив, всім українцям створив пекло на землі. І от ця ситуація, от вона, мені здається, теж, воно все лягає в якийсь один пазл. Ну і зовсім наостанку. Зеленський умудрився влізти в скандал з журналістами. Він, його ОПА, його пропагандисти, його силовики. Просто згадайте, коли Кучма десь трошки почав випадати з норм, які йому запропонували в Москві, що Кучмі зробили? Справу Гонгадзе. Не має значення, хто вбив Гонгадзе, має значення, як це обернеться. Чи не йде Зеленський до своєї справи Гонгадзе? Добре, на цьому завершуємо. Слава Україні!